Пане Євгене, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, ну насправді Фейсбуком несеться прямо хвиля обурення тим, що військові закликають провести тотальну мобілізацію в тилу. Ваша відповідь, що б ви сказали цим людям?
Я Макса Прокопенка, якраз журналіста видатного телеканалу «Київ», мобілізували. <laughs> Ну, тому що він сам хотів, насправді, це так співпало, що вже до нас потрапився, вже зараз воює, до речі, на дуже гарячому напрямку. Тому <clears throat> тут якби раніше підеш, раніше отримаєш досвід, потрапиш в нормальний підрозділ, якщо будеш вчитися, сам шукати. Стосовно того, боятися чи не боятися мобілізації, ну давайте всі втечемо в Польщу, як з Афганістану втікли до нас біженці, а потім війна прийшла в Україну. Втечемо в Польщу років через 10, ті, хто не втік в Польщу, їх всі як гарматне м'ясо Росія пожене на Польщу в атаку, потім пожене племена Дамбабе-Мубабе, а потім сама піде і вже будуть бої в Польщі. Після Польщі ми втечемо в Париж, після Парижа, а там вже будуть наступати якби мігранти з Алжира, бо вони так само працюють, я так бачу, з російськими спецслужбами синхронно. І втечемо в Ісландію. Ну, мені здається, в Ісландії люди, в яких дуже добрий, там дуже серйозний рівень відсоток щасливості населення, вони будуть нам не раді. Тому що я не розумію, навіщо народитись на цей світ для того, щоб вічно втікати і віддавати свою землю абсолютному злу. Тому питання воювати чи не воювати, воно філософське. Якщо вам не хочеться воювати, підтримуйте Збройні сили для того, щоб війна по вас не прийшла. Якщо ви боїтеся, шукайте собі підрозділ людей або рід діяльності, який буде більш безпечним. Якщо ви вже по вас прийшли воєнкоми, це не значить, що вони погані там і так далі. Воєнкоми виконують просто нудну задачу по комплектації військ для того, аби відпочивали ті, хто воював півтора роки, для того, щоб вони більш були збережені, була можливість просто відпочивати і краще воювати. Тоді ближче буде перемога. Тому якщо вже вас забрали, то служіть, тренуйтесь, не гайте час, не терпіть, якщо немає підготовки, самі цим займайтесь, не чекайте, що за вас хтось буде боронити цю країну. А в цілому, я думаю, я не скептик. Я не думаю, що прямо у нас буде війна 10 років, всіх загрібуть і так далі. Я в це не вірю.
Пане Євгене, дивіться, ну я вдячна вам за здоровий сарказм стосовно того, що хтось може вічно втікати.
Але
Скажіть, будь ласка, от є якісь відчуття? Ну насправді зараз, ну ми всі очікували, я розумію, що це було очікування, але воно не підтверджено практикою, що війна от-от завершиться. А є якісь відчуття, що насправді вона все ж таки буде довше тривати, аніж до кінця цього року?
у мене такого відчуття нема. Може, я помиляюсь, але я довіряю тому, що робив Генштаб. Я бачу, як зараз відбуваються події. Вибивається логістика, човни, кораблі в Криму для того, щоб коли взірветься Кримський мост, для того, як взірветься Чонгарський точно мост, для того, коли Нова Богдановка буде ураження, коли ми просунемося від Новосьолки, південніше ще 20 кілометрів переріжемо сухопутне сполучення з Росією, Ростовом і Донецьком, залізниця вже і так не ходить. То я розумію, що в Мелітополі, скоріш за все, ми в цій осінню таки побуваємо.
І я розумію, що після того, як буде перерізано сухопутне сполучення, буде вражений Кримський мост і корабліки не будуть плавати, то тоді буде дуже сильно стоять трагічна оборона Крима. Крим ніколи не втримав, вони його зараз не втримують. І коли воно обсипеться там, я не знаю, що буде з Донбабом і Мбабе. Може, вони капітулюють, може, вражки буде заколот. Тому я собі не думаю, що ця війна буде тягнутися там роками. Не знаю, як воно швидко, але я думаю, 24-й рік відрізнятиметься від 23-го кардинально. Територіально це будуть в сотнях кілометрів території, які ми звільнимо. Тому я не думаю, що це 24-й рік дуже буде серйозним і дуже буде насиченим подіями. Я особисто не думаю, що війна буде тягнутися там 5-10 років.
Ну, оптимістично виглядає, це теж я вам дякую насправді, тому що трохи заспокоїли, хоча, ну, якби все одно є якісь, знаєте, там внутрішні тертя і сумніви. Скажіть, будь ласка, але все ж таки, ми розуміємо, що 1,5 року тривають масштабні бойові дії, і хтось воює вже весь цей час, а є ті, які, ну, наприклад, поки що навіть не спробували себе там прийти в пункт, так, і взяти участь у якихось там, навчитися. От зараз навіть військові закликають прийти і почати в чомусь вчитися, наприклад, стати оператором дрону, опанувати якісь нові, але воєнні навички. Що б ви сказали, потрібно зараз це робити все одно, чи можна поки що почекати і подивитися, як розвиватиметься ситуація з війною?
Спілкувався з нашими колегами з Заходу, військовими, то вони так само, як і ми, чудово усвідомлюють. Я їм кажу, ви ж розумієте, що ця війна буде не остання, і взагалі світ не прямує в напрямку серіалу і фільму про Барбі. Світ прямує в напрямку того, що воєн ще буде багато. І всі вже зрозуміли, що кожен стоїть сам за себе, і динаміка оцих от міжрегіональних конфліктів, оцих от світових полюсів впливу, там США, Китай, ще буде багато дуже зон турбулентності. Тому навики медицини, навики базової хоча б якоїсь стрільби, навики фізичного здоров'я, це просто вам здоров'я збереже, довше проживете, краще будете жити. Це знадобиться кожному. Тому я би рекомендував займатися вже зараз, тому навіть якщо ми переможемо Росію через півроку, хто сказав, що не буде якогось потрясіння на Балканах, що не буде якогось потрясіння десь там на півдні Європи, де ми теж будемо приймати там участь, і не зрозуміло взагалі, що воно буде далі в світі. Стосовно, куди зараз піти цивільному, я рекомендував би технології от вивчати, все само собою. Тобто там дрони, хоча подивитися якісь там відео. Але перш за все знайдіть собі товаришів, у яких нормально воює підрозділ, і от у них питайте, що де як робити, куди потрапити, і вони вам порадять. Знайдіть того, хто, от, якщо вас призвуть, а ви бац, і туди от собі зробили в ту бригаду, де от ви знаєте, що толково воюють порядні товариші. Ви зараз їх підтримайте, поможіть їм десь, щоб вони краще воювали, десь там киньте їм тих 1000 гривень. А потім раптом що, вони вам підкажуть, куди піти в добрий підрозділ воювати. Підрозділи ще будуть точно формуватися, ще буде багато нових бригад. Тому що в будь-якому випадку, чим більше військ, тим легше воювати. Чим легше воювати, тим швидше буде перемога. Це, на жаль, даність, і треба розуміти, що військам треба відпочивати. Тому концентрація десь зменшується. У противника набагато гірша справа.
Но це не значить, що нам можна розслабитися. Якщо противник ослабляється зараз, якщо вони на Запоріжжі вже вищать, перекидають війська з групи військ Дніпр на групу військ Восток, це Запорізький фронт, якщо вони звідти перекидають штатні підрозділи, це значить, що треба дожати і максимально їх роздавити, щоб почалася паніка, а не так, що раз ми перемагаємо, о, можна розслабитися. Ні. Якщо ми перемагаємо, треба максимально, значить, вкидатися в перемогу, щоб добитися от просто вже обвала противника, який зараз, в принципі, можливо, дозволю собі бути оптимістом, знову ж таки, тому що я такий по життю завжди, щоб не трапилось, навіть коли гинули товариші. Я думаю, що на Запорізькому напрямку от, у нас так само ми будемо бачити щось не таке, як на Харкові було, але те, що буде провал, прорив противника, я думаю, точно.
Підкажіть, які настрої на передовій? Не втомилися, тому що ну все одно ми розуміємо, що 1,5 року воювати – це втома насправді. Не втомилися і від чого втомилися військові на фронті? Тому що от Мирослав Гай каже, що військових нудить від позитивних блогерів, які розповідають про успіхи, бо за цими успіхами стоїть м'ясорубка.
Я не думаю, що військових когось там нудить, різних військових точно нудить від зрадофілів. Того, хто коли хтось сильно райдужно розповідає. Ну, якщо це розповідає хтось там, сидячи десь на дивані, тоді, можливо, так. Якщо це є якісь, от там каже Буданов, оптимістичні прогнози. Буданов сам приймає участь, як ми знаємо, і до сих пір в бойових операціях безпосередньо поруч своїх бійців. Тому, ну, хай хтось попробує якби дати керівнику розвідки, там сказати, як йому що говорити. Коли Генштаб наш, да, найбільш холоднокровна структура, тому що Генштаб відповідає за весь хід війни. Генштаб дуже холоднокровний в оцінках. Міністр оборони, ну, це людина, яка явно теж розуміє, що вона каже. І коли він робить якісь прогнози, це теж робиться для того, щоб вплинути на противника, щоб десь підбадьорити війська. Тому що треба розуміти, для того, щоб воювати, нам треба вірити в перемогу. Якщо ми будемо думати, що все так важко і криваво, то нас і в тилу нас може загинути, і в перемир'я ми теж можемо загинути. Всяке може бути. Наша задача перемогти. Стосовно фронту, само собою, що от у мене, ну, от останні ці кілька тижнів тільки загинуло кілька товаришів у цьому самому запорізькому контрнаступі. І це важко, тому що я до них приїжджаю, і я спішу, думаю, десь там допоможемо, поговоримо, може якусь взаємодію зробимо, тому що раптом вони загинуть, і вони гинуть. Тому я це кажу не теорія, тобто я сам от бачив цих людей. Я був, коли от ми там якась операція, де наші війська, мій там підрозділ підтримав інший підрозділ. Я бачив, як гинуть мої товариші, хто ходить от на полі бою, там картинки монітора, ходять люди, яких я знаю 15 років. Я з нашими військами на інших, там, наприклад, Запоріжжя, я безпосередньо там працюю в окопах для нашої групи, тому що там дивлюсь, що як працює, що де покращити взаємодія. Тому я тут кажу, якби це все відчуваю, і кожен раз, коли кудись ти залазиш, ти думаєш, що ми нікуди не просунемося, тому що дуже важко. А потім бац, і бачимо, що там просунулись, там просунулись, там просунулись. З оптики бачення одної бійниці на окопі ти ніколи не зрозумієш, як розвивається фронт. Це бачить лише Генеральний штаб. Що це важко, само собою. Но противник, він зараз почав стверджувати, що їх очікує катастрофа. Тому коли я очікую хороших новин, це не від того, що я бачу, бо я бачу лише дуже важку війну. Але противник, на щастя, дуже сильно верещить і каже, що треба робити мобілізацію, бо скоро в вересні вони будуть, як минулого року, прямо з вагонів на фронт відправляти цих своїх мобіків п'яних. Тому це радує. І я бачу вибиту кількість російських засобів, артилерії, ППО, контрбатарейного вогню, про що вони самі зазначали. І з цього я теж розумію, що щось відбувається таке стратегічно цікаве. Я бачу, як вражаються мости, логістика їхнього це в Криму, як прильоти йдуть по воєнних базах. І розумію, що бійцю дуже важко, але те, що вона рухається, те, що відбувається певний план, який реалізовується холоднокровно, це я теж не можу заперечити, я в цьому переконаний.
Спасибі, пане Євгене, дуже дякую за вашу оптимістичну оцінку в нашому ефірі.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що це був Євген Карась, військовослужбовець Збройних сил України.